Пам'ятаєте заяву Зеленського про те, що в Україні немає корупції, бо всі корупціонери виїхали за кордон? Це був листопад 22-го року. Але, на жаль, не всі виїхали. І ще гірше, що не всі сіли. А багато хто з них сьогодні знаходиться в Офісі президента, в Кабміні, в Верховній Раді, в принципі, в будь-якій структурі, яка сьогодні займається корупцією і яка знаходиться в зоні дії і в зоні прийняття рішень Офісу президента або безпосередньо президента. Якщо ми говоримо з вами про ТЦК, то це зона відповідальності президента Зеленського, оскільки саме він є верховним командувачем, далі йде главком, далі йде сухопутка, далі йде ТЦК. Тобто, якщо прибрати всіх цих посередників, саме президент міг би повпливати на те, щоб ми не бачили тих скандалів з бусами, з побиттям людей, які бачимо сьогодні, і які, на жаль, дійсно використовує Російська Федерація. Наш ворог, який намагається знищити нас ззовні. І ті ж вороги, які сьогодні розповсюджують корупцію як заразу в нашій державі і намагаються нас з вами знищити зсередини. Так само, коли ми дивимося заяви керівника Офісу президента, який розповідає, що в нас немає корупції, а все це російське іпсо. ІПСО – це розповідати про такі речі нашим міжнародним партнерам і виданням, які працюють в європейських і американських кордонах. Чому? Тому що вони добре бачать, що відбувається в країні. Вони знають, що рівень відкатів під час повномасштабки зріс до 40%. А хотілося почути позицію, що ж відбулося з яйцями при міністрі Резнікові, який був, до речі, креатурою керівника Офісу президента. А що відбулося з снарядами і мінами, які купували за наші з вами кошти на початку повномасштабного вторгнення, а після вони не приїхали до нашої з вами держави і до наших з вами захисників. Тобто фактично це вже не корупція, а це вже мародерство, мародерство на війні.
А скажіть мені, будь ласка, а що з тим, що у вас влада заробляє від 800 мільйонів доларів до 2 мільярдів? Це заяви представників влади. На тому, щоб не мобілізувати людей. Чи лише один Борисов накупив будинки в Іспанії по 4 мільйони євро? Чи інші так само це зробили? А за які гроші і хто сьогодні купують ті автівки, які заїхали в Україну? Близько 50 машин за перші півроку. Машини коштують від 300 тисяч доларів до 10 мільйонів. Давайте подивимось, хто їх купив і хто на цьому заробив. І хто займається тією корупцією, яка наповнює ці кишені. І хто буде потім тікати з цієї держави. І коли повернуться військові, і коли вся та правда випливе назовні.
І сьогодні, коли ми дивимося на всі ті скандали з МСЕКом, в якому якось назбирали 6 мільйонів доларів лише в одній Хмельницькій області і лише дома, це без урахування бізнесу, це без урахування нерухомості, це без урахування всього іншого, що є в так званих ділків МСЕКу. Це воєнкоми, які мають вілли під час війни, мають вілли і дорогезні машини в Іспанії і багато інших речей. Тобто це якраз та історія, що коли для когось це війна, війна про виживання, війна за незалежність, війна за збереження державності, за майбутнє наших з вами дітей, то для когось це можливість по-тихому заробити, або по-гучному. Якщо ми говоримо про фронт, сьогодні для наших захисників корупція всередині держави вже прирівняна до війни. І вони відверто говорять, навіть не дуже ховаючись же, що мають ворогів з двох боків. Один тисне з фронту і намагається вбити і знищити, руйнуючи міста на своєму шляху. А інший, як ракова пухлина, намагається зжерти все в тилу і забезпечення української армії в тому числі. Згідно з даними соціологічних опитувань, понад 80% вважають, що влада не справляється з боротьбою з корупцією. 80%. І я думаю, що це лише верхівка айсбергу. Питання мало б стояти по-інакшому. А хто очолює цю корупцію? Я думаю, що плюс-мінус той самий був би показник по відношенню до діючої української влади. Ви зараз можете запитати, ну окей, ви розповідаєте про проблеми, а що робити? Насправді треба йти декількома шляхами. Перший – це посилення відповідальності за корупцію. І на відміну від президента, який свого часу пообіцяв, що занесе законопроект, який буде прирівнювати корупцію до державної зради, причому там історія була не про боротьбу з корупцією, а про те, щоб забрати карні справи у НАБУ і САП і віддати їх СБУ. А СБУ якраз та структура, яка працює під Офісом президента. І саме керівництво СБУ подається президентом держави. Тому я дуже сподіваюся, що СБУ буде якісно виконувати свої функції і не допомагати корупціонерам залишатися на волі. А ми не стали довго чекати, тому що чекати від президента обіцянок, виконання обіцянок – це дурна справа, і ми внесли відповідний законопроект. Це законопроект 9659.
який по-інакшому підходив до цього процесу. Він прирівняв відповідальність за корупцію під час війни до державної зради, тобто від 15 до пожиттєвого з конфіскацією майна. Якщо б цей закон був прийнятий, то сьогодні представники НАЗК не казали б, що реально немає механізмів, як покарати МСЕКівців. Ну просто немає про незаконне декларування і, можливо, навіть збагачення. Це ті реалії, в яких ми сьогодні з вами живемо. Тобто для корупціонерів створюються всі умови для виживання, а для українського суспільства створюються всі умови для того, щоб знищити і загнати його під підлогу. Ну і ключова історія, мене багато часто запитують, а як побороти корупцію? Корупцію можна побороти лише одним, якщо буде політична воля. Політична воля на самій горі. Коли керівник не в форматі роликів, а внутрішньо буде переконаний, що треба боротися з корупцією, що твоє оточення – це не якісь священні корови, яким дозволено все, а закон працює і для них. Коли для керівника, і для керівника держави в тому числі, вислів «ворогам закон, а своїм все» перестане існувати. І закон буде один для всіх. Тоді ми з вами дійсно зможемо побороти корупцію. Це нелегкий, непростий і не швидкий процес. Але це той шлях, який можна пройти, якщо в тебе є реальне бажання.